Хвороби нирок стали одним із найшвидше зростаючих причин смерті у світі. І найсумніше те, що 90% людей навіть не знають, що вже страждають від них. У цьому відео ми розповімо про 8 ознак, що з нирками щось не так і що вони потребують допомоги. Наприкінці покажемо кілька простих способів, як дбати про свої нирки. Нирки, розміщені по обидва боки нижньої частини спини, це фільтри нашого тіла. Вони виводять залишкову сечу, підтримують здоровий баланс мінералів, кальцію, натрію та фосфору у тілі. Завдяки ниркам у нас нормальний кров'яний тиск. Ба більше, нирки роблять кров, підтримують рівень гемоглобіну. Вітамін Д, який ми отримуємо зі сонця чи їжі, не має користі, поки не буде активований нирками. Тож, коли такий важливий орган, як нирки, працює неправильно, усі ці функції страждають. Проблема в тому, що на початкових стадіях збою нирок майже немає симптомів. Коли діагноз уже ставлять, до 80% ураження нирок вже могло статись. Але не хвилюйтесь, якщо бути трохи уважними, можна виявити рано, що щось іде не так.
Симптом номер 1. Піна або кров у сечі. Найнадійніші ознаки того, що нирки працюють погано, майже завжди з'являються у вигляді змін у сечовипусканні. Зазвичай людина ходить до туалету 6-10 разів на добу. Але якщо раптово стало менше чи більше, особливо якщо вночі доводиться неодноразово прокидатись, це тривожний сигнал. Дехто відчуває сильний потяг до сечовипускання, але в туалеті майже нічого не виходить. Це незадовільне сечовипускання може вказувати на камінь у нирці, який вже спустився в сечовід. Кров у сечі або гематурія може бути при ниркових інфекціях, пухлинах, каменях чи недостатності нирок. Коли нирки не фільтрують нормально, кров потрапляє в сечу, і вона стає коричневою, червоною чи навіть фіолетовою. Жінки інколи ігнорують це, сприймаючи за пізні місячні, але це не вони. Піниста сеча – теж погано. Змінений колір із бульбашками чи білою піною може свідчити про велику кількість білка в сечі. Білок має лишатися в крові, але коли дірочки в фільтрах нирок розширюються, білок проходить у сечу. Такий протик – рання ознака хвороби нирок, і її не можна ігнорувати. Ця піна схожа на ту, що ви бачите, коли збиваєте яйця, бо то альбумін, той самий білок, що в яйцях. Нирки роблять сечу, тож коли вони не працюють як слід, зміни в сечі дуже часто.
Симптом номер 2 – втома. Нирки фільтрують токсини. Коли вони недовиконують роботу, у крові накопичуються домішки. Це викликає втому, слабкість, запаморочення і скованість уваги.
Крім того, здорові нирки виробляють гормон еритропоетин. Він допомагає створювати еритроцити. Еритроцити переносять кисень по тілу. Менше еритроцитів – менше кисненю, менше енергії. Тому відчуття втоми навіть після доброго сну – рання ознака проблем із нирками. Урологи кажуть, якщо причина в нирках, людині бракує сил навіть на дрібниці – помитися чи пройти 50 кроків. Чим менше червоних кровинок, тим більше слабкість, і так виникає анемія. Втома може бути з багатьох причин, тож краще здати кров на аналіз.
Симптом номер 3 – набряки. Якщо помічаєте набряки щиколоток або мішки під очима щоранку, не ігноруйте. Коли нирки не виводять рідину, вона накопичується в тілі. До того ж, при збої нирок у крові зростає натрій, а він тримає воду. Через силу тяжіння рідина опускається, набрякають ноги, щиколотки, стопи, інколи руки. Але набряки кінцівок бувають і при хворобах печінки, серця чи вен. Низький рівень альбуміну теж сприяє набрякам. Оскільки нирки й печінка працюють у парі, тривалі набряки в цих зонах – важливий сигнал про нирки. Симптом номер 4 – задишка. Задишку зазвичай пов'язують із серцем чи легенями, але вона може бути і при нирковій недостатності. Накопичені рідина та токсини, які нирки не відфільтрували, потрапляють у легені, стає важко дихати. До того ж, при анемії тілу бракує кисненю. У важких випадках у ліжку може бути відчуття, ніби тонеш. Тут потрібно негайно до лікаря.
Симптом номер 5 – суха та свербляка шкіра. Одна з головних функцій нирок – очищення крові. Коли вона порушена, з'являється свербеж. Крім того, нирки допомагають підтримувати баланс мінералів для кісток. Тужа сухість і свербеж можуть свідчити, що нирки вже не втримують мінеральний баланс. Накопичення токсинів у крові може викликати різні шкірні реакції. У декого свербеж локальний, в інших поширюється. Колір шкіри може жовтіти чи темніти до коричневого, це натякає на токсини. Приблизно в 10% випадків проблеми з нирками виявляє дерматолог. Якщо шкірні проблеми тривають довго, ви вже все спробували, а полегшення немає, не ігноруйте, причина може бути в нирках. Симптом номер 6 – неприємний запах із рота та металевий смак. Люди з нирковою недостатністю часто скаржаться, що їжа смакує металом, а з рота постійно неприємний запах. Також знижується апетит. Усе це через накопичення сечової кислоти, уреї в крові. До запаху можуть додаватися нудота і блювання. Навіть думка про їжу стає нестерпною. На цьому етапі не тягніть, звертайтеся до лікаря.
Симптом номер 7. Порушення сну. Коли нирки не фільтрують, токсини залишаються в крові і влаштовують хаос у тілі. Спати стає важко, відпочинок не повернути. Це може спричинити апнею сну, коли під час сну дихання зупиняється і знову починається. Ви можете сильно хропіти, інколи це навіть обструктивна апнея.
Симптом номер 8. Високий тиск і діабет. Це не зовсім симптоми, але якщо у вас гіпертонія чи діабет, ризик хвороби нирок дуже високий. У близько 40% випадків недостатності нирок головною причиною стає високий тиск, і приблизно кожен третій діабетик має ураження нирок. Коли цукор не контролюється, кров густішає і рве тоненькі судини нирок. Аналогічно, високий тиск пошкоджує ці маленькі судинки. Ба більше, тиск і причина, і наслідок хвороби нирок, адже нирки теж відповідають за регуляцію тиску. Тож, щоб зберегти нирки, тримайте тиск і цукор під контролем.
Усі ці ранні ознаки часто сприймають як дрібниці, а вже після 70-80% ураження з'являються найяскравіші симптоми. Добра новина – пошкодження нирок можна спинити, якщо подбати про декілька штучок. Перше. Пийте достатньо води. Лікарі згодні, дефіцит води – одна з головних причин каменів і інфекцій нирок. Пийте 4-6 склянок на добу, щоб нирки працювали правильно. Тепла чи гаряча вода навіть краща. Є спостереження, коли пацієнти з нирковими проблемами випивали літр гарячої води за короткий час, близько 30 хвилин, рівні креатиніну зменшувались, а сечової кислоти тим більше. Пам'ятайте, будь-які експерименти тільки після консультації з лікарем. Обережно з нестероїдними протизапальними, ібупрофен та інші. Якщо зловживати, вони пошкоджують нирки. Антибіотики – ще одна група препаратів, що може давати серйозні наслідки для нирок. Вони сильні, виганяють бактерії, але сліди залишають. Ниркам доводиться працювати на межі, щоб очистити кров. Якщо нирки здорові, зазвичай усе гаразд, але якщо проблеми вже є, обов'язково порадьтеся з лікарем перед тим, як приймати пеніциліни, сульфонаміди чи інші подібні антибіотики.
Регулярні фізичні навантаження – ключ до здоров'я. Корисно для талії, серця, мозку, легенів і, звісно, нирок. Рух допомагає підтримати нормальний тиск. Бігайте, катайтесь на велосипеді, плавайте або просто щодня ходіть і отримаєте довгострокові бенефіти. Якщо вам понад 60, ви народились із низькою вагою або є сімейна історія серцево-судинних хвороб, регулярно перевіряйте функцію нирок. Це найкращий спосіб попередити ускладнення. Нирки – це природна потужна система детоксу, яку ми часто сприймаємо як само собою. Але позначте, коли нирки відмовляють, відновити їх важко. Тож візьміть ці ознаки до уваги і підпрацюйте над звичаями, щоб тримати нирки здоровими.
Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І поділіться ним з іншими, нехай теж дбають про свої нирки. До зустрічі!